Прийшла до лісу, а це ліс уже грудневий. У грудні він геть зовсім тихий. Тихо, нема ніяких звуків. Трохи один десь ворон пролетів, прокаркав і все, тишина. Звірей немає, не чути нікого, косуль не видно. Думаю, пройду, прогуляюся, побачу, чи ще є гриби, чи залишилися. Є, гриби є. Деякі пропустили, не зібрали, от вони і готовляться до зими. Будуть зимувати і на весну свої спори підуть у землю і будемо збирати нові гриби. 14 грудня, зима на дворі. Я приїхала до лісу прогулятися і тут що я бачу? Грибок. Дивіться, польський грибочок. Красунчик. Ха-ха. Вже було сьогодні -2 вранці, а вони ще є. Такі грибочки. А ось погляньте, два, які стоять вже переросші, ну такі здорові. Ось і ось. Тут даже, я б сказала, один воно менший, росте знизу, молодший. І старший його як прикриває, як два брата. Але був мороз цієї ночі перший, вже -2 у нас. І вони ось чути, не чути, вони тверді дуже. Бачите, ось один і ще один. Вони примерші вже, але два красунчика такі стоять тут. І ось такий дядечка теж твердий. Такий примерші грибочки, але ж польські. Хай стоять, хай спори їхні будуть розмножуватися. На наступний рік ще вродять на цьому місці грибочки. Це бачите, яка куча гілок різних. І тут побачила, ось сонечко світить, і на гілочці Сонечка маленькі сидять, гріються. Чи це вони вже готовляться до зими? Ось. <laughs> Прикольно. Гріються ще на сонечко. Останні промінці. Зима вже йде до нас. Гарні такі ножки товсті, хороші. Ну, вже вони переросші. Вже їх збирати не можна. Ну, все-таки ж час вже 14 грудня, вже зима. Але красиві, дуже красиві. Такі вони на сонечку стоять, вигріваються.